Вітаю, шановні друзі! Повернення українців назад в Німеччину. Чи можливо це? Один із підписників попросив підняти дану тему та розказати, що буде з українцями і що чекати українцям, які виїхали з Німеччини назад до України і хочуть знову повернутися до Німеччини. По-перше, потрібно знати, що Німеччина розділяє виїзд до України на три групи. Перша група – це до двадцяти одного дня. Друга група – це до шести місяців, і третя група – більше шести місяців, тобто, в принципі, на постійне повернення в Україну. З двадцять один день, зрозуміло, це е, строк, на який надається дозвіл соціальної служби, е, коли ви можете поїхати, відвідати рідних і повернутися. шість місяців – це загальний строк, на який, максимально загальний строк, на який можна виїжджати за межі Німеччини, щоби не втратити право на двадцять четвертий параграф. Якщо ви перебуваєте за межами більше шести місяців, ви втрачаєте двадцять четвертий параграф. Навіть якщо ви про це відразу не заявите і міграційний орган відразу це не побачить, рано чи пізно це може вилізти вам боком. Тому якщо ви виїжджаєте за межі Німеччини більше ніж на шість місяців, ви повертаєтесь там через сім-вісім місяців, вам потрібно подавати заново на отримання двадцять четвертого параграфу. Пам'ятайте про це. До шести місяців вам не потрібно нічого подавати. Більше шести місяців ви повинні вже подати заявку на двадцять четвертий параграф. Подавати потрібно не в будь-яке інше нове місто, а тільки в те місто або в той край, округ, де ви е, першопочатково отримували документи. На даний час, наскільки я знаю, українці повертаються до Німеччини і отримують без проблем право на подальше проживання згідно двадцять четвертого параграфу, ніяких особливо в них проблем не виникає. Але пам'ятайте, що більше шести місяців – це проблема. Якщо ж, наприклад, ви виїжджаєте за межі Німеччини, да, і ви в досить підвішеному стані, ви не знаєте, чи повернетесь, чи ні. Моя порада – закрийте все, окрім реєстрації в Einwohnermeldeamt і міграційному органі. І якщо ви розумієте, що ви, наприклад, більше шести місяців будете перебувати, то ви повідомите подальшому дані органи і скажете, що ми вже виїхали і не будемо повертатися. Якщо ж ви все-таки не знаєте, коли ви повернетесь, через два, три, п'ять місяців, то раджу е, реєстрацію в міграційному органі не знімати, для того, щоб просто в подальшому не було проблем.
Тобто, якщо ви виїхали з Німеччини там на два, три, чотири, п'ять місяців, тобто до шести місяців, то ви можете повернутися і вам не потрібно нічого реєструвати, тому що фактично ви не перевищили оцей срок шість місяців, і ваш В Н Ж, тобто двадцять четвертий параграф, він не злетів автоматично. Це потрібно пам'ятати. Тому майте це на увазі. І майте, друзі, також на увазі, що новоприбулі українці можуть заїхати до Німеччини тільки до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо цей термін не продовжать далі, то на даний час строк безвізового в'їзду діє лише до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В подальшому, після першого січня двадцять п'ятого року, на кордоні Німеччини та інших сусідніх країн прикордонна служба буде це перевіряти. Навіть якщо вам міграційний орган каже, приїжджайте, ми вас, е, приймемо після першого січня, це не означає, що, е, прикордонна служба вас пропустить. Пам'ятайте про цей нонсенс, е, друзі, і знайте це. З повагою, ваш адвокат Демченко.